Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому новому уроці. І сьогодні ми з вами починаємо тему модальних дієслів. Тобто це слова, які по-іншому, трошечки незвично для вас, можливо, будують а, речення. Ви знаєте вже, напевно, або ви чули, можливо, в німецькій мові такі слова, як ich kann – я можу, ich darf – мені можна, ich muss – я мушу, змушена, ich soll – я повинна, ich will – я хочу, ich mag – я е, люблю, ich möchte – я би хотіла. Можливо, ось ці вирази ви вже їх десь чули. Ці всі вирази, вони будуються на модальних дієсловах. Давайте подивимось, що це за модальні дієслова, чому вони так виділяються в окрему групу, і познайомимося з ними поближче. Тож, ви бачите перед собою зараз ось таку табличку. Давайте подивимось на слово können. Що таке слово können? Können – це модальне дієслово, яке означає могти. І воно буде змінюватися. Як буде змінюватися, ми з вами познайомимось вже згодом, буквально через декілька хвилин. І що цікавого в модальних дієсловах? В модальних дієсловах цікаво те, що ми обов'язково продовжуємо речення з модальним дієсловом ще якимсь дієсловом. Наприклад, я можу, я можу, ми сказали модалку можу, ich kann, а далі що я можу робити? Наприклад, я можу прийти. Ich kann і далі kommen. Kommen, тобто додається друге дієслово. Дієслово модальне ставиться, як завжди, на другому місці. Наприклад, er kann schnell, як швидко, lernen. Він може, вміє швидко вчитися або вивчити це. Угу. І в модальних дієсловах ми бачимо, що модальне дієслово стає на другому місці, а інше дієслово я можу вчитися, я можу плавати, я можу прийти. Ось це прийти, плавати, ходити, вчитися. Це дієслово стає в самий кінець речення. Туди, подалі, в самий кінець речення. Тобто всі слова, всі інші слова стають між модалкою, модальним дієсловом, і основним дієсловом, яке означає дію. І ось це дієслово основне lernen, schwimmen, trinken, gehen, tanzen, вони стають в неозначеній формі, тобто обов'язково вони йдуть з закінченням «n». Вони не змінюються. Увага, друзі! Ось ці слова, які означають дію, вчитися, приходити, плавати, вони не змінюються, вони стають в першій формі, тобто в неозначеній формі, з закінченням «n» постійно. Ich kann schwimmen, ich kann kochen, ich kann kommen, ich kann ähm, tanzen, ich kann sprechen, ich kann lernen. Постійно закінчення «n». І куди стає основне дієслово у нас з модалками? В кінець речення. Ну, в кінець частини речення, так, основної частини речення. Ich kann schnell lernen. Ich kann Deutsch schnell lernen. Ich kann, äh, ich kann äh, etwas noch machen. Machen, lernen, все йде в кінець. А, і далі дивимось. Наступне дієслово – це у нас dürfen. Dürfen – це дозволено, або я, ну, тобто я можу щось робити, тобто мені щось дозволено. Ich darf, dürfen змінюється, ми зараз подивимось як. Ich darf keinen Alkohol trinken. Мені не можна пити алкоголь. Якщо ми будемо заперечувати дієслово, наприклад, ich kann nicht schwimmen, ми ставимо nicht перед дієсловом. Але якщо ми заперечуємо іменник, пам'ятаєте, запереченнями іменника, що у нас відбувається? У нас з'являються такі слова, як keine, keinen, kein і так далі. Тут у нас алкоголь чоловічий рід, тому ich darf keinen Alkohol trinken. Ми тут заперечили іменник. А nicht заперечує дієслово, чого я не можу або не вмію робити. Угу. Окей. Gut. Далі, müssen. Müssen – це дієслово, що означає я змушений, я вимушена, я мушу щось робити. Müssen – мушу. Угу. Тобто у нас є внутрішнє розуміння, що я щось мушу робити. Ich muss heute lernen. Я мушу сьогодні вчитися. Ich muss heute lernen. Das verstehe ich. Це я розумію. Угу. А ось sollen – це іде також повинна, має щось зробити, але більш як рекомендація або більш як обов'язок зі сторони, тобто хтось нав'язує цей обов'язок. Або ще використовується слово sollen для того, щоб запитати, щось зробити чи ні. Наприклад, мені відкрити вікно. Soll ich das Fenster aufmachen? Давайте я тут запишу це. Це буде у нас запит на щось робити.
Soll ich das Fenster aufmachen? Aufmachen – це відкрити. Наприклад, soll ich die Blumen gießen? Мені полити а, квіточки, квіти. І тоді ми використовуємо soll, коли ми питаємо, що нам робити. І чи щось потрібно нам робити, чи ні. Окей? Це дуже важливо. А, далі. А, ви побачили зараз тільки що, як я поставила запитання. Дивіться, wir sollen in die Schule gehen. Ми повинні ходити до школи. Це обов'язок. Це обов'язок, навішаний на нас суспільством. Тобто це обов'язок перед кимось. Ось цей повинен, sollen – це обов'язок. Це не тільки рекомендація, ще й обов'язок. Угу. Але для того, щоб задати питання, я одразу дієслово модальне перенесла куди? Перед підметом. Soll ich das Fenster aufmachen? Тому у нас ось ця формула також працює в німецькій мові. Er kann schnell lernen. Він може швидко навчатися. Питання для питання я буду показувати ось цей знак. Коли ми будемо практикувати, я буду постійно вам ось це показувати. Це значить, що дієслово стає перед підметом. Ich kann, er kann, питання kann er, kann ich, kannst du, können wir і так далі. І ми бачимо kann er schnell lernen? Чи може він швидко навчатися? Kann er schnell lernen? Ось так будується запитання. Угу. А, окей. Далі. Wollen. Wollen – це хотіти. Дуже чогось хотіти. Знаєте, ось це wollen для мене це дієслово е, дитинства. Ось намалюйте собі картину, коли ви йдете зі своєю дитинкою в магазин, і ви чуєте від неї одне й те саме слово. Ich will, ich will, ich will, ich will. Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Я щось хочу. Дітки постійно кажуть ich will, ich will, ich will. Тобто, якби ми говорили з дорослою людиною, то доросла людина сказала б більш вічливо Ich möchte. Мені хотілося би. Ich möchte. Наприклад, ich möchte spazieren gehen. Я би хотіла піти прогулятися. А дитина, дитинка скаже Ich will, я хочу. Ich will heute nicht lernen. Я не хочу <laughs> сьогодні вчитися. Ось прям пам'ятайте про цю сцену з дитиною, коли ich will, ich will, ich will. Я хочу, я хочу, я хочу. Це я чогось дуже хочу. Угу. І ще у нас ще одне дієслово модальне – це mögen, любити. Mögen, також воно всі вони змінюються. Зараз подивимось, як вони змінюються.
І ми кажемо Ich mag nicht lange tanzen. Я не люблю або ну, я, я не люблю довго танцювати. Ich mag nicht lange tanzen. Або я не довго люблю танцювати. Тут можна, в принципі, і так, і так сказати. А, тому ми перекладаємо це як я люблю не довго танцювати, або я не люблю довго танцювати. Звертаю вашу увагу, дивіться, kann, darf, muss, sollen, will, mag, möchte. Модальні дієслова йдуть на другому місці в розповідному реченні. В кінці речення стоять дієслова, навіть з відділяємими префіксами, вони об'єднані, навіть з відділяємими префіксами, вони всі, ну, повністю слово, наприклад, aufmachen, відкривати, іде в кінець речення в першій неозначеній формі, з закінченням «n» і все разом. Auf додається до основи, не відділяється, як в теперішньому часі. Так, ви бачите, всі слова в неозначеному часі, неозначеній формі стоять і в самому кінці речення. На це потрібно постійно звертати увагу. Я вам буду постійно а, це нагадувати, тому що а, розумом ми розуміємо, як це будується, але проблема, проблема в тому, що найчастіше ми вивчали попередню англійську мову, і в англійській мові це зовсім по-іншому. Ми кажемо I can go there. Я можу піти туди. А в німецькій ми кажемо Ich kann dorthin gehen. І ось ця звичка дієслово ставити одразу після модального слова іде з англійської мови. А тут в німецькій потрібно повністю змінювати формат побудови речення. Ich kann etwas heute nicht machen. Я сьогодні щось не можу зробити. Дієслово пішло в кінець. Згодом ви звикнете, але я постійно буду вам показувати ось цей знак під час тренування на цьому міні-курсі. Я вам буду постійно нагадувати про те, що дієслово основне йде не після модалки на другому місці, а от в кінець. Тому наш міні-курс, він буде побудований так, щоб ви звикли до, до того, як будуються речення з модальними дієсловами, і до того, щоб звикнути до того, які є форми модальних дієслів, як вони змінюються. Зараз ми це з вами також подивимось. Буквально секундочку. Зараз я вам пропоную трошки так розслабитися, випийте, зробіть там три-чотири ковтки водички або чайочку, для того, щоб ви трохи розвіялись. І так, походіть по кімнаті, подивіться, як завжди, зробіть вправи очима, подивіться в різні кутки, для того, щоб мозок трошки пере, переключився зараз. Відпочиваємо і переходимо далі на форми модальних дієслів.
Так, друзі, і наш міні-курс націлений ще й на те, щоб вас привчити до ось цих всіх форм модальних дієслів. Тому що, знаєте, з першого погляду здається, ну, та що там їх там вчити, що там вони ті модалки, нормально. Але коли ти починаєш говорити, то твоя задача зараз ось пройти всі ці уроки з міні-курсу, всі, для того, щоб ти навчився і привчив себе обирати правильну форму. Тобто обирається правильна форма лише практикою. Лише практикою. Логікою це класно, логікою ти візьмеш, зараз ти бачиш цу табличку і, в принципі, її можна зрозуміти, але обирати правильну форму в потрібній, в потрібний час, в потрібний момент, для того, щоб сказати, що ти хочеш. Ось це ми будемо тренувати з тобою протягом всього цього курсу, міні-курсу. Тож, якщо ти вже записаний на міні-курс, то чудово, я тебе вітаю, ми все це натренуємо. Тому не хвилюйся, коли ти бачиш цю е, <laughs> таку табличку, де багато форм модальних дієслів, не хвилюйся. У тебе на це буде час, ти пройдеш всі уроки і все зрозум... стане на свої місця і зрозумілим стане для тебе. Якщо ти ще не записався на міні-курс, то, будь ласка, ти можеш придбати його за посиланням нижче. Я тебе вітаю на нашому курсі. Це буде корисно і дуже-дуже ефективно щодо тренування модальних дієслів. А, окей. І зараз ми з вами подивимось на форми. Візьмемо сьогодні ось ці дві форми. Können. Können. Що це означає? Що означає können? Нагадайте мені в коментарях. Пишемо, пишемо, пишемо. Могти. Dürfen. Що означає dürfen? Dürfen означає дозволено. Я можу щось робити, тобто мені дозволено це робити. Або ich darf nicht – це мені не дозволено щось робити. І про себе, про себе ми кажемо я можу. Ich kann. Ich kann. Я можу. Ти можеш. Скажіть це. Du kannst. Du kannst. А він, вона, воно може. Він може. Er kann. Sie kann. Es kann. Угу. Окей, далі. Ми можемо щось робити. Читаємо, проговорюємо. Друзі, дуже важливо говорити, щоб ваш мозок чув вас, саме вас. Угу. Wir können. Ви можете, декілька осіб у вас, двоє стоїть, ви звертаєтесь, кажете, ви можете це швидко вивчити. Ihr könnt. Ihr könnt. І sie, sie, вони або ви з великої літери. Sie können. Sie können. І давайте тепер спробуємо побудувати речення по табличці зверху донизу. Наприклад, я можу щось робити.
Ich. Напишіть це прям, напишіть в коментарях або проговоріть. Ich kann щось, щось. Etwas, etwas machen. Machen – це у нас робити. Etwas machen. Ich kann etwas machen. Дієслово йде в кінець, тобто ми йдемо ось так. Ось так, дієслова, дії стають в самому кінці. Далі, ти можеш, ти можеш піти. Ти можеш піти. Скажіть це. Du kannst gehen. Du kannst gehen. Це не тільки дозвіл, це типу, ну, у тебе є вільний час на це, ти, у тебе є така можливість. Du kannst, du kannst gehen. Угу. А, вона може готувати, тобто вона вміє, вона може готувати. Кажемо по табличці. Sie kann kochen. Угу. А тепер давайте трошки розширимо це речення. Sie kann kochen. А, вона може щось готувати. Вона може щось готувати. Sie kann etwas kochen. Угу. А якщо вона може щось кожного дня готувати. Вона може щось кожного дня готувати. Sie kann etwas кожного дня. Jeden Tag, jeden Tag, кожного дня. Угу. Кожного дня. Готувати. Kochen. А тепер вона не може щось кожного дня готувати. Sie kann etwas jeden Tag nicht kochen. <laughs> Nicht kochen. Заперечуємо дієслово, тому кажемо nicht kochen. Угу. Окей. Далі. Ми можемо спати. Як ми скажемо? Ми можемо спати. Wir können schlafen. Угу. Schlafen. Скажіть, ми, ми можемо а, кожен день спати. Ми можемо кожен день спати.
Wir können кожен день. Jeden Tag schlafen. Угу. А тепер ми не можемо спати. Просто ми не можемо спати. Ну, типу, у нас нема на це часу, ми не можемо. Wir können nicht schlafen. Wir müssen arbeiten. Ми мусимо працювати, так? Wir können nicht schlafen. Ми не можемо спати. Далі, як ми скажемо, ви можете, ви можете тут бути. Ви можете тут бути. Замість etwas можемо додати тут, це hier. Угу. Ви можете тут бути. Це, ну, у вас є така можливість. Це не дозвіл, а саме можливість. У вас є на це час. Ihr könnt hier бути. Sein. Sein від слова бути. Це sein, це перша форма дієслова sein, бути, неозначена форма. Тому ми кажемо ihr könnt hier sein. Ви можете тут бути. Як ми скажемо, вони можуть щось мати. Вони можуть, можуть щось мати. Вони. Sie können щось. Etwas. І далі мати. Haben. Ви бачите? Ви дієслова ставите всі в кінець. І ось це, друзі, ми будемо тренувати на наступних наших уроках. Я вам дуже вдячна за цей перегляд і сподіваюся, що вам він був корисний. Я вас запрошую на міні-курс з модальних дієслів, де ми будемо з ними знайомитися не тільки з формами, а будемо тренуватися, говорити, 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 виконувати вправи, працювати з ними і будемо більше і більше знайомитися з цією табличкою, тобто до неї звикати. Дякую вам дуже за перегляд. Якщо ви вже на курсі, то я вас вітаю і вас попереду чекає дуже-дуже багато всього цікавого та корисного з цієї теми. Дякую, гарного дня і до наступних зустрічей!